Доброго дня, шановні партнери аграрії. Мене звати Богдан Борисенко. Я менеджер з технічної підтримки маркетингу насіння компанії BASF. Сьогодні я знаходжуся на Київщині, селище Терезине, на нашому агроцентрі. За моєю спиною чудові посіви озимого ріпаку. Колеги, зверніть, будь ласка, увагу вашу. У мене за спиною в посівах ріпаку знаходиться чашка жовтого кольору. Агрономи бувалі знають, що дана чашка використовується саме для моніторингу прихованохоботника в посівах ріпаку. Я думаю, що у вас в полях вони вже стоять, наповнені рідиною, і ви вже моніторите даного шкідника. Але чашка не завжди є індикатором того, що шкідник вилетів, появився. Головним індикатором наразі виступає саме температурний режим, а саме його наростання з кожним днем. Тому, колеги, прошу вас, готуйте оприскувачі, заїжджайте в поля, працюйте, знімайте дану проблему, тому що це один із головних елементів технології вирощування озимого ріпаку. Заберемо прихованохоботника, потім будемо мати чисті стебла, гарні розвинуті рослини з гібридами від компанії BASF під брендом Invigor та захистом від компанії BASF ми отримуємо гарні, високі, якісні врожаї.
BASF. We create chemistry.